На Миколаївщині наразі зареєстровано понад 43 тисячі осіб з онкологічними захворюваннями. Іншими словами, це кожен 25-й житель регіону. Особливо небезпечною цю хворобу робить те, що її симптоми на ранніх стадіях є слабо вираженими і часом навіть невідчутними.
Першими симптомами вони не є актуальними, і ви їх можете навіть не відчути. Тобто пацієнти звертаються вже з симптоматикою, з запущеними формами раку. Це третя, четверта стадія раку, коли вже, в принципі, проведення спецлікування неможливо, але або воно проводиться, циторедуктивно, тобто мається на увазі дуже об'ємне хірургічне втручання, потім йде етапи хімії та променевої терапії. Це дуже тяжко перенести і дуже тяжкий етап реабілітації після цього лікування.
Запобігти онкологічним захворюванням можна, дотримуючись певних правил, як от скоротити час перебування під ультрафіолетовим промінням, кинути палити та вживати алкоголь, а також слідкувати за своїм харчуванням. Ще одним важливим правилом є регулярне обстеження у лікаря.
У нас в Україні діє програма медичних гарантій, тому звертатися до сімейного лікаря і проходити осмотри свої відповідно до свого віку і станом здоров'я, це дуже необхідно. І саме на первинній ланці саме може бути виявлена або підозра на захворювання.
Саме виявлення хвороби на ранніх стадіях може врятувати людині життя. З огляду на це президент України підписав указ щодо запровадження ранньої діагностики, профілактики та лікування злоякісних утворень.
Це рішення, воно надасть можливість запровадити правильний підхід до лікування, профілактики злоякісного новоутворення, створення спроможної мережі, розробку програм, доступних програм для кожного пацієнта на території України, по всій території України, звісно, безоплатній основі до 2030 року.
Тож варто не забувати про те, що відповідальність за наше здоров'я лежить лише на наших плечах. А відтак правильний спосіб життя та регулярні медичні обстеження можуть запобігти тяжким захворюванням. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».